Раз, два, три.
Те, що тато більше ніколи не потримає на руках, трирічний Юрко ще не знає, розповідає пані Аліна. Звістку про смерть чоловіка отримала від його побратимів.
Мій чоловік загинув сьомого червня на Куп'янському напрямку.
Василь боронив Україну у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках. Так само на її захист став і в перший день повномасштабної.
Я просила, я говорила, давай подумай, в нас є дитина, хто буде вести дитину в перший клас? І він мені сказав, а якщо всі так подумають, то що буде?
Тіло чоловіка, аби попрощатися з ним, каже, нині забрати не можуть. А біль від втрати хоч трохи вгамовує улюбленою справою – письменництвом. У руках жінки текст її майбутньої книги.
І книжка починається з того, де моя дитина говорить, що раніше ми з татом проводили багато часу разом, кожного дня ходили на майданчик, гралися, але одного дня почали лунати дивні звуки, як виявилося, це сирени повітряної тривоги. Тато вдягнув дивний зелений одяг і став з'являтися вдома дуже рідко. І потім ми розкручуємо, тобто там одинадцять розділів, кожен розділ наступний він про якусь поїздку. Поїздку в прифронтові, на прифронтові території. По-перше, розказати світу про наш досвід. По-друге, напевно, більше це була така місія допомогти. Допомогти іншим діткам, ну, розповісти, що це таке.
Ілюстрації, замальовки зі справжніх фото. А головний герой – син Аліни Юрко, який і справді мандрував з мамою до тата.
Ми жили в Одеській області, потім вони були в Чернігівській області, ми їздили туди кілька разів, а потім вони поїхали на схід, вони поїхали в Ізюм. І от далі ми катались по Ізюмщині. І я зараз дуже радію тому, що ми туди їздили кожного разу, що в мене в дитини залишаться спогади про тата, і що я чоловікові дала по максимуму можливість побачити дитину. Я не знаю, коли знову побачу тата – через тиждень, місяць чи навіть через два. Мама каже, коли чогось дуже сильно хочеш, воно збувається. А моя найбільша мрія – прокинутися одного ранку і побачити, як заходить тато, знімає свій зелений одяг, тепер я знаю, форму.
Окрім як поділитися власною історією зі світом, мала й іншу мету, додає.
Привернути увагу суспільства і насамперед влади до того, що військовим потрібен відпочинок, а дітям живі батьки.
Нині книга у видавництві. Примірники мають бути готові до серпня, говорить Аліна. Друкуватиме їх за власні гроші, а накопичити на її мрію, каже, допомагав чоловік.
Такого чоловіка іншого я не можу просто навіть згадати, де він таки існує. Тому, на жаль, буду намагатися робити це все сама, але, звісно, що так само, як він, не зможу.
В телефоні показує, назавжди залишиться згадка про той день, коли її Василя не стало.
Тобто тут більше двадцяти дзвінків, але на зв'язок він вже так і не вийшов.
Як розповісти Юрку, що він бачитиме тата тепер лише на фото, не знає. Та жити за двох, каже, не планує.
Тато в моєї дитини є. Тепер він охороняє його з неба.
Тетяна Недбайло, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.